Їхали на локацію по Toyota Hilux. Тут, до речі, якось так воно все це виглядає. Ось наша Toyota. Зараз будемо оглядати, що тут за машина. Чесно, багато, багато хламу. От. Тут воно теж, звісно, корозія, ну то понятно. Ну таке щось більш-менш. Більш-менш того, що ми хоч бачили. З візуального тут вони його вже робили ось. Рама. Звісно, воно тут трошки пострадавше все. Ну, блядь, хамуха за ці гроші, звісно, нічого нормально не можна купити. Це він двадцять шість тисяч злотих стоїть. Ну він хоч якось виглядає в цілому більш-менш. А так двадцять тисяч. Що ржаве, що не їде. Або якісь вібрації, кардани всі треба міняти. Ну, в общем, історія така собі. Так що зараз будемо думати над цим. Зараз прийде десь хазяїн і будемо вибирати. Приїхали ми від Луків сьогодні були. І це до Жешува. В общем, вчора шістсот п'ятдесят кілометрів катнули і сьогодні вже десь під п'ятсот.